«Грані-Т». І сьогодні у нас декілька зустрічей у місті, саме в Тернополі проходить. І у нас є гостя, це Марина Павленко, відома українська письменниця, яка писала спочатку для дорослих, в неї вийшло декілька книжок і зараз пише для дітей. Вже готується, якщо не помиляюсь, п'ята книжка пані Марини. Ми зараз трошечки я розкажу про конкурс, чому ми приїхали саме до вашого міста, і потім передам слово пані Марині. Ви можете в такому інтерактивному режимі, ми будемо з вами спілкуватися, ви можете ставити запитання, все, що вас цікавить стосовно конкурсу, стосовно пані Марини, все, що буде цікаво. Так от, ми приїхали розповісти про конкурс «Золотий лелека». Це конкурс на кращі твори для дітей. І ось пані Марина – це переможець першого року конкурсу, оскільки зараз почався третій рік конкурсу. Тобто видавництво «Грані-Т» спільно ще з деякими партнерами цього конкурсу, в який входить Перший національний канал, можливо, ви бачили рекламу конкурсу, впродовж 6 місяців збирає твори зі всієї України, хто пише для дітей. Є дві номінації в цьому конкурсі: дитяча повість а також, зараз скажу, щоб точно, літературна казка і пригодницька повість. Ці дві номінації видавництво бере на себе зобов'язання видати книжки переможці. І також винагороду дає фінансову. Це перша премія 7 тисяч гривень і друга премія – це 5 тисяч гривень.
Все запишіть, вибачте, і будемо творити. Голівки у вас золоті, та й ви майбутні педагоги.
Якщо, та, тобто в цих двох номінаціях...
І будемо творити обов'язково.
Якщо ви пишете, та, ви можете надсилати всі умови. Я залишу вашому керівнику і декілька примірників, ви можете ознайомитись більш детальніше зі всіма, можна сказати, положеннями конкурсу, та, які твори приймають участь, які вимоги до написання творів, і надсилати до нас на адресу. Ви можете
зразу всі... Ми зробимо конкурс серед них, серед групи зробимо конкурс.
Якщо ви, Я ж думаю, ви всі пишете, тому вам це має бути цікаво.
і виберемо краще. Пишуть, вони вірші пишуть, вони казки пишуть, вони це ж майбутні педагоги, це творчі люди.
Та, пані Марина перемогла на першому році, перший рік закінчився в 2008-му було нагородження, але впродовж 2007 року ми збирали по всій Україні, і от зараз уже вийшла така книжка. Це одна з чотирьох книжок переможців. Ось пані Марина далі про неї трошечки розкаже.
Давайте її поплескаємо. Хай її
талант. Так, а я зараз швиденько вам продиктую адресу, на яку надсилати, щоб кожен у вас мав цю адресу. Напишіть: Україна, 02140, місто Київ.
До якого числа?
Та вулиця Бориса Гмирі, 2.
Офіс 10 і з поміткою на конкурс «Золотий лелека». Твори приймаються цього року до 1 листопада 2009 року. Тобто до 1 листопада ви маєте повністю можливість на щось написати, щось витворити.
А твір має бути в рукописі просто, довільна форма має бути чи яка?
Це має бути рукопис. Я залишу тут, є всі, я просто не хочу перечисляти.
А, хорошо. Добре.
Набрано на комп'ютері.
Вони мають бути набрані на комп'ютері, але рукописи не повертаються. Що хочу сказати, вони залишаються у видавництві. Не більше 48 сторінок це друкованих.
Не менше.
Не менше, і, ну, бажано би, щоб не багато більше, там не на 200, звичайно. Тому що це повість, і взагалі це для дітей розраховано.
Видавництво зробить собі бібліотеку, як в Павлиській школі, Сухомлинського.
Ні, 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 вони потім не використовуються, тобто авторські права залишаються.
Ну, я не про те, що ви там собі їх використаєте, але їх цікаво і зберегти.
Так, тобто, можливо, буде ще якийсь конкурс, на який ці конкурси, які вже надійдуть, можуть знову бути такі використані. Взагалі, мета конкурсу – це саме активізація розвитку сучасної української дитячої літератури і пошуки нових обдарованих авторів серед молоді, серед дорослого населення, які пишуть саме для дітей. Тому ми будемо чекати на ваші конкурси. Я передам вашому викладачеві примірники, саме де ви можете ознайомитися зі всіма умовами участі у конкурсі. І зараз передаю слово Марині Павленко, яка розкаже про свою творчість. Ви можете поставити потім запитання, також розкаже про книжку, з якою вона перемогла.
Дякую. Ну що ж, початок зроблено, адреса записана. Залишилися дрібниці, створити текст, надрукувати його і відредагувати, і послати. Я, звичайно, жартую, зрозуміло, що це дуже велика праця, і інакше і не потрібна книжка, коли вона за собою не залишила ніякої праці. Отже, почну справді кілька слів про «Золотого лелеку», чим він цінний. Дійсно, оце вже втретє він, так би мовити, злетів у світ над Україною. Дуже так, мені здається, дуже вдала ця ідея видавництва «Грані-Т» от заснувати такий конкурс саме творів для дітей. Ми чули конкурс «Коронація слова», там більше детективи приймаються, масова література, яка, я вважаю, теж потрібна, тому що україномовної масової літератури теж бракує, жіночих романів і детективів. А це саме твори для дітей і цим цінні. І чим ще цінний цей конкурс, на мій погляд, що він дійсно конкурс – це шанс людині, навіть десь із периферії, талановитій людині заявити про себе. Я думаю, що це дуже важливий момент. І думаю, що, наприклад, я вже брала в своєму житті участь в багатьох конкурсах, багато на кожну перемогу припадало не перемог, але хочу сказати, що от є чесні, я вірю, наприклад, в чесні конкурси до сих пір. Мені і не цікаво, наприклад, перемагати. Гранослов, знаєте, міжнародний такий конкурс, Смолоскипівський конкурс дуже цікавий. І не цікаво навіть, мені здається, і перемагати, коли ти щось там з кимось домовився, чи то якось втрачає весь сенс та перемога. Я веду до того, до чого, що коли от надіслала я свій конкурс, свій рукопис на «Золотого лелеку», почувши вперше по Першому національному, в засобах масової інформації, Для мене було, чесно кажучи, несподіванкою, хоча, звичайно ж, приємною, коли потім повідомлено мені було, що перша премія. Я так сподівалася, що десь так хоча б щось, але перша це була, ну, несподіванка, і тим паче, дійсно, ні на кого я не тисла, ну, ніяких там не було якихось підводних течій. Це, до речі, підтвердив і наступний рік, коли от такий несподіваний крок, ніби від переможців першої премії вводять у журі. І мене ввели в журі, теж не відчувала я жодного тиску, от я в цьому році вже була членом журі, щоб там хтось просував якийсь рукопис. Я особисто цього не бачила. Не знаю, не буду казати за всіх, я особисто не бачила. Кожен голосував, потім ці голоси, кожен перечитував всі тексти, потім ці голоси підводились. І от, що хочу сказати спочатку про оцей рік як члена журі, свій погляд. Бракує мови, на жаль, нам дуже. З усіх регіонів, чим цінний ще конкурс, от це свого роду моніторинг, з усіх регіонів побачити, от, що пишуть, почути, чим дишуть, так би мовити. Наприклад, перший вірш із цієї книжечки, щоб побажати вам відповідне побажання яке зробити. Я такий трошечки самоіронічний. Я капітан кульбабових морів. Над кораблем напну із мрії вітрила й помчу. Та не до зір, що угорі. Круг себе я галактики відкрила. Отож рушай. На зеленім тлі жарій зорі в листі, що мов крила, бо ж не лише в повітрі, на землі і в морі теж без крил життя не миле. Хай з неба не хапаємо зірок, та стримати не сила здивування, немов у казці зоряний вінок, весна ввінчала землю на світанні. Я, капітан кульбабових морів, мій корабель у зоряних узорах, колишуться над ним вітрила мрій, фарватер мій зелене в чистих зорях. Так і бажаю вам теж фарватеру зеленого, чистого. Фарватер, ви знаєте, до корабля. Дякую за увагу.
Дуже дякую, майбутні вчителі. Ми сьогодні, нам випала честь, нас цього було не заплановано сьогодні, випала честь зустрітися із Мариною Павленко. Ну, такою письменницею, з якою зустрінешся не часто. По-перше, гарна, що дуже важливо для молодої жінки.
Дякую.
Артистична, що дуже рідко трапляється із письменниками, правда ж? Вони якісь такі всі там монотонно щось читають, читають. Комунікабельною надзвичайно і творчою, яка заразила нас всіх, по-перше, прочитати всі її твори і твори матері, і прийняти участь у конкурсах.